Невеликий дитячий садочок з казковою назвою «Теремок» щоранку з радістю приймає малечу у свою велику дружню родину. Приємною несподіванкою для малюків став візит депутатів Коростенської міської ради, які прийшли з подарунками. Новенький телевізор стане у нагоді під час навчально-виховного процесу, а солодощі завжди до смаку.
Фінансове становище, особливо на освітніх закладів, сьогодні не на такому, не найвищому рівні. Ми стараємося з усіх сил допомогти, чим можемо. І вирішили зробити такий оригінальний подарунок діткам, тому що це все-таки і допомога і діткам, і вихователям.
Аби віддячити гостям за подарунки, малюки разом з вихователями влаштували маленький концерт. Дітки співали та розповідали вірші, чим дуже порадували депутатів міської ради.
Все починається з малого. З маленького зерна виростає колосок, який потім перетворюється в хлібину. Так і ви, маленькі прекрасні діти, ви виростете прекрасних фахівців, інженерів, художників, акторів, юристів, вчителів, вихователів. І сьогодні ми прийшли, щоб подякувати вашим вихователям, які вас виховують, які відкривають вам двері в прекрасне, які душу вам свою віддають. І для того, щоб вам було комфортно, всі жителі, які у нас в місті, і ваші батьки хочуть зробити щось прекрасне вам. І сьогодні депутати є такі дяді, які займаються тьоті політикою, значить, принесли вам сьогодні подарунок для того, щоб вам ще комфортніше і краще було. А саме головне, ми це робимо все для того, щоб ви мали мрію і щоб розуміли, що мрії збуваються і дорослі будуть вам допомагати, але як ви будете самі йти до своєї мрії, і вона обов'язково збудеться.
Кожен дитячий садок має свою історію, традиції, творчі наробки та надбання. Проте об'єднує їх єдине і довічне – виховання неповторної дитячої особистості та усвідомлення великої відповідальності за дитину та її розвиток. А все це лягає на плечі вихователів, за що їм шана та подяка.
Шановні колеги, <laughs> дорогі освітяни наші, прийміть найщиріше вітання від нас з вашим професійним святом. Ми вам висловлюємо сердечну вдячність за вашу невтомну працю, за вашу щоденну витрату фізичного і морального здоров'я. Адже ми всі розуміємо, що як непросто в ці маленькі дитячі душі, серця посіяти оті зерна вдячності, наполегливості, щирості, любові до нашого рідного краю, до нашого міста, до нашої батьківщини.
І сьогодні ми хочемо вам побажати, звичайно, міцного здоров'я, великої наполегливості, витриманості. Бажаємо вам таких щирих, добрих розумниць, розумників, які бажають навчатись, а також бажаємо вам і вдячних батьків, які розуміють вашу працю, які розуміють проблеми, які в нас в освіті зараз, і не всі ми їх одноразово можемо вирішити. І чим можемо, допомагаємо.
Завідуюча дитячим садочком Ольга Шевчук показала гостям свій заклад. Вона зазначила, що працівники садка дбають про те, щоб малюкам було затишно і весело. Не дивлячись на те, що заклад дуже маленький, створюються всі умови для всебічного розвитку дітей. Бідкається лише Ольга Юріївна, що не вдається відремонтувати веранду, яка б розширила можливості дитячого садочка. Депутати міської ради пообіцяли розглянути дане питання і по можливості допомогти.